Неосвітлений пішохідний перехід на проспекті Миру у Чернігові. Щовечора з сімнадцятої години до двадцять третьої дорогу на пішохідному переході підсвічує автомобіль патрульної поліції, а поліцейські регулюють рух і допомагають людям переходити дорогу.
Від початку дві тисячі двадцять другого року на ньому поряд з ним сталося шість дорожньо-транспортних пригод з наїздом на пішохода. Тому на сьогоднішній день або в цьому році цей пішохідний перехід і певна ділянка проспекту Миру є аварійно небезпечною.
двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року на цьому пішохідному переході сталося смертельне Д Т П. Збили жінку, яка з візочком переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Удар прийшовся саме на дитячий візочок. Одномісячна дитина померла вночі у лікарні. Після цього перехід почали підсвічувати поліцейські.
Пішохідний перехід дійсно є проблемним, і я спостерігаю, що патрульна поліція майже, ну, майже щовечора вони підсвічують своїм автомобілем. Зараз дуже така складна ситуація. Е, уже вблизь, якщо під'їжджаєш, тобто ну, на автомобілі водії е, попускали свої фари нижче. Чому? Тому що, щоб не сліпити інших учасників дорожнього руху на автомобілях. І вже коли впритул під'їжджаєш до пішохідного переходу, ти помічаєш, що йде там хтось пересувається.
Надо что-то делать. Он хожу. Вот так же и хожу с фонариком постоянно. Кто пропускает, кто нет, это же от человека зависит, от водителя зависит. Вот. Это очень тут ужасно, конечно.
Очень опасно ходить в темноте. Нужно, чтобы обязательно подсвечивались переходы. Обов'язково. Я не знаю, як ці бідні водії бачать тих людей в, тем, в темряві. Ці. Треба, щоб тут був гарний такий фонарь, і він світив хорошо. А чого він зараз не включають його, не зрозуміло.
У Чернігові освітлення є на сто шістнадцяти пішохідних переходах. З них тридцять вісім потрапляють під графіки відключень електрики. До кінця тижня ліхтарі над двома пішохідними переходами планують перепідключити до інших підстанцій і вімкнути світло.
Шляхи вирішення є, вони складні. Наприклад, на проспекті Миру підприємством проводяться роботи, та ми плануємо привести окрему гілку живлення з підстанції, яка не вимикається. Саме роботи по саме цьому переходу ми плануємо завершити до кінця цього тижня. Разом з цим ми плануємо перезаживити не тільки цей пішохідний перехід, а і пішохідний перехід по проспекту Миру біля Рути.
А також два світофорні об'єкти – це Миру Михалевича та Миру Кошового.
Патрульна поліція нагадує пішоходам, як правильно переходити дорогу в темну пору доби.
Всі мобільні телефони обладнані ліхтарем. Підходячи до пішохідного переходу, ми не поспішаємо, ми вмикаємо цей ліхтар, ми дивимося ліворуч, праворуч, підсвічуємо себе і дивимося, що автомобіліст нас бачить. Тобто автомобіль цей уповільнюється або вже зупинився. Правила дорожнього руху з дві тисячі двадцятого року вимагають від пішоходів мати на одязі світловідбиваючі елементи, які допомагають їм бути більш видимими для водіїв транспортних засобів.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.